Голова Верховної Ради має бути виваженим, він має бути головою всієї Верховної Ради. Він не може бути головою Верховної Ради для монобільшості. Саме така, я вважаю, що це була справедлива політика, яку я проводив на позиції голови Верховної Ради в 2019-2021 році, дозволяла мені мати хороші робочі стосунки з усіма фракціями. І парламент працював. Парламент працював без порушень закону. Парламент працював в рамках регламенту, парламент працював не раз в тиждень за місяць, так як зараз. І це так має поводитись політик. Ти не можеш істерити, сидячи в кріслі ні народного депутата, ні голови Верховної Ради, ні навіть президента.
Але бачимо різне.
Ми бачимо різне, і це погано. І це погано, тому що якщо ти так себе поводиш, то ти не впевнений в своїх діях. Якщо ти не впевнений в своїх діях, ти вже не впевнений в своїх діях. Що ти хочеш від людей? Щоб вони вірили в те, що робиш ти? Тому це не імідж, це не заданий якийсь там костюм, який носить, одягаю, ні, але я теж можу бути різним.